Незаконна забудова та фатальне купання. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій суботи двадцять дев'ятого липня. Номерні знаки. У Дніпрі після потужної зливи мешканці знаходять на вулиці номерні знаки. У ніч на двадцять восьме липня у Дніпрі пройшов сильний дощ та град із грозою. Негода повиривала дерева з ґрунту, пошкодила електромережі та навіть дісталась до автівок. У різних районах міста мешканці знаходять залишені номерні знаки та автомобільні бампери. Втрачені деталі залишаються на місці знахідок. Дніпряни просять автомобілістів, які впізнали свої номери, проїхатись вчорашнім маршрутом. Фатальне купання. У Синельниковському районі в селі Зайцеве потонула десятирічна дитина. За попередньою інформацією, хлопчик плавав у ставку на надувному матрасі і в якийсь момент впав у воду і не виплив на поверхню. Хлопчика добу шукали рятувальники. Тіло підлітка знайшли за тридцять метрів від берега на глибині шести метрів. Незаконна забудова. У Дніпрі демонтують незаконне А З С. двадцять восьмого липня почався демонтаж незаконно зведеної А З С по вулиці Журналістів в індустріальному районі міста. Підприємець, який звів там автозаправну станцію, не мав жодних документів на землю. Три роки тривали суди через самовільно зайняту земельну ділянку. І врешті-решт суд зобов'язав чоловіка повернути ділянку за адресою вулиці Журналістів, тринадцять місту, привівши її у придатний стан. Врізався у маршрутку. У Дніпрі на проспекті Богдана Хмельницького Ланос врізався у маршрутку, що саме набирала пасажирів на узбіччі. З незрозумілих причин водій Ланоса в'їхав на зустрічну смугу і протаранив маршрутку номер сто тридцять шість. Ніхто з пасажирів маршрутки не травмувався. Допомога знадобилася сорокарічному водію Ланоса. Його шпиталізували медики. Нелегальна плантація. У Криворізькому районі поліцейські знайшли поле з понад дві з половиною тисяч кущами конопель. Також правоохоронцями встановлено, що у лісосмузі знаходяться саморобні подрібнювачі, які можуть використовуватись для обробки нарковмісних рослин. Все вилучене направили на експертне дослідження. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження. Це всі події на сьогодні. Не забувайте слідкувати за новинами в соціальних мережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бажаємо вам тихої ночі, бережіть себе та своїх близьких.